Добрий день. З'явилась навіска на ЮМЗ на продаж. Людина для себе робила. Ну, продав трактор, зараз всі все продають. Розповім, що тут по ній зроблено нового. Оцей вал з різьбою. І все, оце зроблено, це нове. Далі зроблено отут різьба, папа, мама, це мені людина так говорила. Втулки нові поварені. І тут все зроблено. А решта все БУ. Розпочнемо з краба. Краб такого стану. Тут трішки люфт є, тут отвори такого стану. Далі. Дивіться. Тут має люфт на цьому рогові. Цей немає. Цей теж немає. Дивіться. Тут все гаразд. Не знімався. А з іншої сторони дивіться. Люфтить. Бачите. Показую. Бачите? Є люфт. І втулки, отак, якщо те вони люфтять. Видно. Під заміну. Далі. Це БУ, людина сказала, ну я перевіряв, воно крутиться нормально тут. Це теж БУ. Крутиться, я перевіряв. Ці шари, він говорив, що нові. 28. 4 штуки. Тут отвори, дивіться, якого стану. 18. Тут теж, мабуть, 18. Такий стан. Болти якісь міцністю. Дивіться, міцність яка. О, це такий стан. Інший такий стан. Ну, не крутиться тут, ну воно розкрутиться, розробиться, буде нормально. Гвинт такого стану. Я крутив, різьба гарна. Все крутиться тут. Тут теж. Я викручував їх. Далі. Тут кронштейн такого стану. Тут такий стан, тут такий стан. Далі циліндр такого стану. Отвори, дивіться, тут отвори, тут отвори. Бачите, що на штокові є. Відпрацьоване мастило було залито. Клапан тут присутній. Тут такий стан, штока, тут такий стан. Далі цей кронштейн такого стану. Цей теж я перевіряв, все гарно крутиться тут. Люфта, можна сказати, взагалі немає. Ця теж тугенько я крутив. Далі ці штуки люфта мінімальні. Це новий, як я і сказав, гайки ці і вал новий. І далі на завершення такий гвинт. Людина тут робила, папа мама говорив, робив. І різьбу перерізали, він все з ним гарно, працює все, як видно.
Все крутиться. Тут такий стан. За весь комплект цієї навіски на ЮМЗ 11 500 гривень. Окремо нічого не продається, тільки все в комплекті у зборі. З доставкою я допоможу. Буде дешевше. Дякую. Локація міста Чернігів.